Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. І від імені всієї команди я дякую журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. Нагадаю, що зараз у Lviv тривають дні театрального фестивалю «Золотий лев», і сьогодні вже о 8 годині вечора в театрі Вознесіння виступлять херсонські актори з виставою драматурга і народного артиста України Анатолія Матвійчука. Пане Анатолію, хочу вже відразу вам передати слово про досвід написання цієї п'єси, з чим ви до нас приїхали до Lviv.
Ну, я надзвичайно радий за те запрошення, яке я отримав від фестивалю «Золотий Лев». І тут є можливість у Lviv львовському глядачу показати нашу п'єсу, нову п'єсу, яка вже прем'єра якої відбулася в Києві, яка зараз завойовує популярність. Перш за все, вона поширюється, от і якби інформація про неї поширюється в медіа. Справді, ця п'єса надзвичайно, <laughs> ну, мені важко говорити як автору про неї, але вона цікава людям тим, що вона є от в тренді тих проблем, які сьогодні обговорюються спільнотою, світовою спільнотою. Тому що Україна, потрапивши у вир цієї страшної війни, вона якби постала перед проблемою, як виходити з цього посттравматичного синдрому, як боротися з тим страхом, з тією хвилею якихось негативних емоцій, яка буквально накрила всю нашу країну з головою. Як, врешті-решт, ставати повноцінною людиною, подолавши в собі якусь невпевненість, якусь хвилю оцих негативних емоцій. І оскільки це питання зараз активно обговорюється, і я подивився цю прес-конференцію по телебаченню, і раптом мені прийшла думка, що ми, власне, вже зробили роботу на цю тему. Ми вже маємо рецепт, як виходити з цієї ситуації. Рецепт, він якби подається на основі сюжету нашої п'єси, яка має назву «Джива». І це, по суті, страждання, переживання, емоції головного героя, поета, який знаходиться в центрі цієї оповіді, і який знаходить якісь внутрішні ресурси, сили, щоб подолати от ті всі негативні емоції, які заповнили цю людину. Ну, ще якщо сказати про неї, вона прив'язана до херсонських подій, до окупації Херсону, до того, що пережили самі херсонці, бачачи, як ворог заходить на наші вулиці, як він вбиває наших людей, як він руйнує будівлі.
І ці враження також лягли в основу нашого спектакля. І треба сказати, що молода режисерка Надія Агеєва-Швед, вона дуже цікаво поставилася до моєї драматургії. Треба сказати, що я прийшов в драматургію трошки з іншої сфери, з шоу-бізнесу, скажімо так. Тому я молодий драматург, а вона актриса театру Воскресіння Львівського, вона молодий режисер. Таким чином, двоє молодих фахівців, двоє молодих творчих митців, вони взялися за цю справу, і мені здається, що їм вдалося. Кажу їм, як кажуть, від третьої особи, хоча йдеться про мене і про режисера-постановника цієї п'єси. Також хочу сказати, що ця п'єса зроблена в колаборації, тому що основою і якби надихаючим таким фактором, організуючим фактором виступив Херсонський театр і його директор Олександр Книга. А Project Art Theater, це молода організація, яку очолює Надія Агеєва-Швед, вона якраз займалася підбором акторів, організацією, репетиційним процесом. І я думаю, що ця колаборація виявилася досить вдалою.
Львівські глядачі лише сьогодні побачать виставу, втім, я думаю, вам вже вдалося не раз на неї глянути. Які ваші враження? Що от для глядача, який ще не бачив цієї вистави, на чому варто заакцентувати увагу і які ви для себе зробили висновки?
Ви знаєте, мені було надзвичайно цікаво дивитися, як отой скелет, як сюжет цієї вистави обростає м'язами, шкірою і всім іншим тим, що характеризує живу істоту або людину. І от якраз ті головні герої, які грають в цій виставі, мені здається, що от Анатолій Суханов, він надзвичайний артист в тому сенсі, що він вміє передати емоцію, оці негативні емоції в спектаклі якось глибинно, не назовні їх якось екстраполювати, а внутрішньо. От він страждає внутрішньо, він кричить внутрішньо, він плаче внутрішньо. І це варто звернути увагу на цього артиста. У нас дуже молода актриса грає Дживу, тобто теж головну героїню, два актори всього. І оцей діалог між ними, і оця взаємодія між ними, я думаю, що глядачу буде надзвичайно цікаво. Я думаю, що цікава і музика асоціативна львівського композитора молодого. Надзвичайно цікаві оті паузи і ота гра, яка відбувається поза текстом. Знаєте, є вербальна якась інформація, а є невербальна. І в цьому спектаклі багато невербальної інформації. І головне, це все-таки основна думка, ідея, що ми, люди, потрапивши в таку надзвичайно складну трагічну ситуацію, яку ми зараз переживаємо, ми маємо знаходити внутрішній резерв. Що це за резерв? Це не ненависть ні в якому разі, це любов. Це та любов, яка присутня в кожній людині в тій чи іншій мірі. І коли ми навчимося культивувати в собі не ненависть, а любов, тому що ви повинні пам'ятати, дорогі друзі, що ненависть – це почуття хороше тоді, коли ви йдете в воєнкомат і отримуєте призивну повістку. А коли ви вже на фронті або в тилу, ненависть – це дуже погана риса характеру і емоція, яка здатна тільки руйнувати. Нічого хорошого вона не приносить людям. Любов – це те, з чого починається створення всього, створення світу, створення людини, створення людського майбутнього. І от як знаходити в собі резерви для того, щоб цю любов собі культивувати і поширювати довкола себе, це, мабуть, найважливіше питання у сьогодення для України.
Пане Анатолію, ви дуже гарну тему торкнули, адже, наскільки відомо, актори, які виступають на сцені, це також свідки, які пережили окупацію, адже вони зачитують вірші про ті важкі спогади, про ті важкі моменти, які вони пережили в Херсоні, на Херсонщині. І ви говорите про любов. Якщо вам вдалося спілкуватися з акторами про те, про їхні відчуття, коли вони зачитують, чи не травмує їх це?
Знаєте, як цікаво, от наскрізною такою червоною ниткою через весь спектакль іде тема, де, як би сказати, за кадром звучать справжні голоси тих людей, журналістів, поетів, які пережили цю окупацію. І от яким чином все це потрапило в наш спектакль. Нещодавно в Херсоні видана книга поетів херсонських, які пережили цю окупацію, і раптом у режисера Надії Агеєвої-Швед виникла ідея: а якщо вони запишуть своїми голосами і пришлють нам свої безпосередні враження, свої безпосередні якісь такі свідчення того, що вони пережили. І вийшло досить цікаво, тому що присутня справжня емоція, присутній ефект особистості, яка була в епіцентрі цих жахливих подій.
І ми так побудували всі ці їх враження, режисер побудувала таким чином, що від найтрагічніших до таких світлих, обнадійливих, оптимістичних. І от якраз паралельно з таким трансцендентальним розвитком подій, чому трансцендентальна ця п'єса? Тому що людина, яка перебуває в стані стресу, вона перестає відрізняти, де справжність, де якби події, які відбуваються насправді, а де ті події, які відбуваються в його фантазії чи в уяві. І от якраз оце переплетіння, да ще плюс абсолютно реальні голоси тих людей, які беруть участь в цій виставі, вони створюють оцей неповторний ефект багатовимірності. І це теж додає. І хочу ще сказати, що на прем'єрі, от ви запитали, які були мої враження, була така тиша, що люди, по-моєму, в деяких моментах навіть подих затамовували, вони боялися дихати, тому що настільки багатозначні оці паузи і оці моменти тиші. Це теж дуже цікаво. Я сподіваюся, що глядачам це сподобається.
Не можу не згадати про те, що, як ви вже згадали, виставу бачили кияни. В той час відбувався міжнародний саміт, де однією із головних таких основних тем було мистецтво і ментальне здоров'я. Як ж, про що ваша вистава в цьому лікуванні ментального здоров'я?
Ну, я сказав трошки на початку про все це, але повторюся, що зараз Україна стикнулася з величезною проблемою, яку ми поки що не відчуваємо. Але з часом, з плином часу, ця проблема буде все гостріше поставати перед українцями в побутовому спілкуванні, в сімейному спілкуванні, в спілкуванні просто на вулицях, в творчості. У всьому буде відчуття оцієї напруги і невміння, нерозуміння деяких ситуацій. Воно зараз уже панує в інтернеті, в мережі, в Фейсбуці, коли люди просто зриваються буквально з нічого, і починається гостра дискусія, починаються якісь емоції, нерви, нерозуміння одне одного. Я думаю, що це якраз показник того, що ми травмована нація. Знову ж таки повторюю, що через любов, через розуміння, через терпіння ми прийдемо до того, що ми повернемось до тих нормальних світових стандартів. От знаєте, навіть мене сьогодні дратує, коли я дивлюсь рекламу якогось гумористичного шоу на наших телеекранах, і якщо виключити звук, то взагалі якийсь відбувається такий когнітивний дисонанс. Хочу сказати, чого ви радієте? Чому ви так шалено, чому ви так Радуєтесь, розумієте? І я думаю, що прийде час, коли ми будемо сприймати нормально і радість таку, і жарти, і емоції. А зараз не до жартів. Зараз нам треба шукати ті позитивні, справді позитивні моменти нашого життя, які будуть нас піднімати з цієї безодні. І це не обов'язково ржачний такий гумор тупий, знаєте, як нам сьогодні пропонується. Це просто якісь позитивні моменти, щасливі моменти, приємні моменти нашого життя, які ми повинні спеціально культивувати в кожному, в собі, в своїх друзях, в своїх знайомих. І це буде шлях до нашого спасіння, по суті.
Ми вже попередньо з вами дещо згадали про саундтрек, який звучить наприкінці вистави. Розкажіть більше, адже ви також є і виконавцем, і автором цієї пісні.
Ну, виходить так, що як ви мене представляли на початку як народного артиста, але я ще, крім того всього, я є співак, я є композитор, я є поет.
Спів.
І тому мені зразу прийшло на думку, що ця п'єса повинна завершитися якимсь таким синтетичним твором, який має вплив і музикою, і віршами, і виконанням, і він повинен нести щось таке світле, щось таке обнадійливе, оптимістичне. І таким чином народився цей саундтрек, який сонце на зорі прокидається, вранішні птахи озиваються, от, і день починається з нуля. А в приспіві там важливі слова: не дай себе знищити, не дай убити в собі ті найкращі людські почуття, які роблять з людини людину. Ми, українці, завжди відрізнялися, а особливо львів'яни, знаєте, от я зараз знаходжусь у Lviv, любов'ю до мистецтва, якоюсь просто сакральною любов'ю. Тут ходять в театри, тут ходять на концерти, тут слухають тексти пісень, що дивовижно, тому що практично в Києві їх не слухають, там всі захоплені формою. Тут люди звертають увагу на зміст. Тому ця п'єса закінчується таким саундтреком, який як тепла хвиля позитивних емоцій має накрити кожну людину і подарувати якийсь такий емоційний заряд, тобто зарядити наші батарейки, оці, яких би надовго, надовго вистачало.
Виконуєте ви цю пісню разом із акторкою.
Так, з акторкою Катериною Ясенчук, вона з двох головних героїнь, вона теж репетирувала цю роль і буде грати ще багато разів, зокрема в Києві.
А у Lviv грає молода актриса Йоланта Богдюн. І ви знаєте, у нас були певні сумніви з режисером відносно її молодості, відсутності досвіду. Але коли ми побачили її в роботі і на прем'єрі, ми зрозуміли, що такою має бути душа, чистою, простою, можливо, в чомусь такою абсолютно непередбачуваною, дуже щирою. І ну, от нам це зайшло дуже добре. Як це зайде глядачам, ми сподіваємося, що буде позитивна реакція.
Я насправді нагадаю, що сьогодні о 20-й годині у Львівському театрі «Воскресіння» кожен охочий може придбати квиток, якщо вони ще не розкуплені, і глянути на цю виставу, адже я кожному зараз по-доброму заздрю, хто сьогодні насправді навідається і подивиться це, і побачить, відчує, переживе, почує через власну призму відчуттів. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Анатолієм Матвійчуком, автором п'єси. Я дякую всім, хто за нами стежить, і нагадаю, що спільними зусиллями ми переможемо ворога.